Ринок «Юність» чи не єдине місце на лісовому масиві, де можна придбати все необхідне одразу – і їжу, і одяг, і господарські товари. Втім, багатьом мешканцям масштабні покупки були недоступні, адже добиратись додому із сумками доводилось пішки. Зоя Васильівна – одна з таких. Каже, роки вже не ті, щоб тягнути все на собі.
Было очень трудно добираться в Дарницу на вокзал, очень трудно. На Юность, на рынок тем более. Представляете, с сумками пожилые люди туда, обратно.
Відтепер шлях до базару став зручнішим. Для мешканців Лісового продовжили автобусний маршрут номер шістдесят три. Відтак, досить віддалена вулиця Космонавта Волкова тепер сполучена зі станціями метро Чернігівська та Червоний хутір. Маршрут проліг через вулиці Шолома Алейхема, Лісовий проспект, Маршала Жукова. Є й зупинка біля ринку «Юність». Таке нововведення стало можливим завдяки підтримці секретаря Київради Галини Гереги. До неї неодноразово звертались мешканці Деснянського району.
Ви ж бачите відгуки мешканців, тобто вони залишилися задоволеними. А ми щасливі від того, тому що ми працюємо для людей, для киян, щоб їм було комфортно пересуватися. І це така невеличка транспортна проблема, яка вирішена. Я думаю, в подальшому ми будемо на розвиток транспортних мереж працювати не лише на цьому масиві, а в цілому місті.
Люди вивчають схему руху. Кажуть, шістдесят третій маршрут і так був популярним, тепер користуватимуться ним частіше.
І до базару вже можна доїхати, і до больниці туди, аж на Красний Хутор по дорозі.
Во-первых, быстро добраться, и во-вторых, э, с грузом, какой бы он ни был, все равно легче ехать.
Чудесно. Спасибо большое. Очень хорошо, очень удобно и хорошо будет нам ездить везде.
На оновленому маршруті, який сполучає одразу три райони міста – Деснянський, Дніпровський та Дарницький, поповнили і рухомий склад. Шість додаткових автобусів дозволять скоротити інтервал руху до десяти хвилин, а у години пік ще вдвічі менше.
Это резервные автобусы, которые мы получили, вот, и которые мы еще будем в ближайшее время будем открывать на другие маршруты, дополнительно давать.
Крім того, на маршруті обладнали і нові зупинкові комплекси. Юлія Кирієнко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».